Доброго дня та гарного настрою! Вас вітає компанія BlestCar. Сьогодні до вашої уваги Volkswagen Transporter. Це 2017 рік, двигун дизель 2 літри, вантажний варіант. Ну і так як це вантажний, одразу заглянемо в вантажний відсік. Все охайно, чистенько. Вантажопідємність майже тонна. Задня ляда також чудово відкривається, закривається. Авто має пробіг 222 тисячі кілометрів. І зараз заглянемо, як тут виглядає салон. Ну, салон на свій кілометраж дуже гарний, все дуже охайно, чистенько. Ну, от можемо бачити пробіг. 222 тисячі є, як можемо бачити, передній, задній парктронік. Зручна опція для паркування. Коробка автомат DSG. Ну, по салону це звичайний Volkswagen. Все просто, але стильно. Виглядає просто чудово. Ну, ще можемо послухати, як працює мотор поближче. І можемо на цьому завершувати. Так, тут ще, да, тут у нас є AdBlue. Нова резина в дуже гарному стані. Ще раз наголошую, що авто у рідній красці, ніяких підкрасів. Є засверлена тріщинка на лобовому. Не міняли, щоб не було ніяких питань. Це вже по бажанню нового власника. От. Ну, в цілому дуже приємне авто, яке вам буде служити ще довго. Надійний автомобіль вже чекає на вас. Телефонуйте, задавайте запитання, з радістю відповім. Ну і до зустрічі. На все добре.